Нагоди сорокап'ятиріччя Вінницької письменницької організації та Всесвітнього дня поезії у бібліотеці імені Тімірязєва пройшов творчий вечір. Головна мета заходу – оцінити та оглянути книги, видані дві тисячі п'ятнадцятого року коштом обласного бюджету. Говорили і про перспективи книговидання на дві тисячі шістнадцятий рік.
Підтримка місцевих авторів на регіональному рівні здійснюється вже десять років. За цей час з обласної казни виділено більше трьох мільйонів гривень. Видано двісті тридцять дві книги загальним тиражем понад двісті тисяч примірників.
Сьогодні ми презентуємо двадцять одну книгу, яка була видана у дві тисячі п'ятнадцятому році на загальну суму триста п'ятдесят тисяч гривень. Е, Це абсолютно різні книги. І я пишаюся тим, що е, ми спільно з спілкою письменників заснували дуже багато цікавих серій, які є тільки на Вінниччині.
Твори, які друкують за рахунок обласних коштів, ретельно вивчає експертна рада. Критерії відбору наступні.
Нашому читачеві і бібліотеці, і школі потрібна не лише цікава там пригодницька фантастична книга. Нам потрібна книга дитяча література, в дитячий садок з добірною класною українською мовою, хороша літературна форма. Нам потрібна повчальна книга, книга, яка м, цікаво, доступно і разом з тим на високому художньому рівні розповідає про історію, в першу чергу, нашого краю.
Торік видано не лише художні твори, а й низку методичних посібників, краєзнавчу літературу та альбоми, що відтворюють історію, культуру, духовне життя вінничан.
Ми з вами, попри всі кризи, проблеми економічні, інші, політичні, військові, війну, тим не менш переживаємо з точки зору історичного краєзнавства найплідніший період історії Поділля. Ніколи в нашій історії стільки не видавалось, ніколи стільки істориків не писало.
Нові заявки від авторів експертна рада розглядатиме вже у квітні. Творчої атмосфери заходу додавали концертні номери та поезія у виконанні авторів. Ольга Камінська, Владислав Смолій, Т Н В.